Для екстремалів або для бюджетників, якщо ви виходите з потягу, у вас є декілька варіантів. Один сісти на таксі за великі гроші, бо ви європеєць. Другий варіант на рікшу сісти, теж майже сумасшедші гроші. Або ви можете сісти на автобус, бо з Гарідвара прямо через дорогу є автобусна станція. І за копійки доїхати до Рішикеша за хвилин на двадцять-тридцять. Так що, ну це так для інформації, хто захоче подорожувати, щоб ви знали, що у вас завжди є такі, такі варіанти. В залежності від вашого бюджету. Квитки на автобус на одну людину тридцять рупій. Так що це, ну, насправді копійки. Ну, ми вже в Рішикеші взяли рікшу до Тапована, а там вже пішком буквально трошки і вже наш ашрам. Але, ну да, далеченько виходить, звісно, бо з пересадками. Але ми вже знаємо, це таке, вже сюди не перший раз. Так що не, не так уже все це і погано. Тут е, все так організовано, воно кажеться тільки, що таке тут, ну, дурдом, а насправді воно не так уже і погано. Ну все, ми вже в нашому ашрамі, вже побачилися з Гуруджі, порозмовляли, привезли подарунки до Матаджі, бо наш ашрам, він вивчає і молиться жіночими енергіями. Так що ремонту тут багато проходить. Ой, а, да, диви, вже стіну він робить, буде робити мост, міст через, бо тут зимою дуже багато води, де робітники ходять, тут води дуже багато, в декілька метрів.
Он уже построил почти.
Там видно Гангу. Ми сходимо пізніше туди. Да, диви, він робить як. Так це з цементом вони роблять, да, Льоша, щоб воно водою його ж не, не потягнуло.
Да, но они но он без, без арматуры, это, конечно,
Да.
я не знаю.
Надо, ну нічого. Зато, дивіться, вже було два етажа раніше, зараз уже третій етаж повністю готовий. Він нам дав кімнату на третьому етажу, така чудова, я вам покажу пізніше. От бачите, другий етаж вікна ще такого старого стилю, а там на третьому вже такі євровікна. От, і я покажу вам скрізь пройдуся, він уже мені показав, що вони, там, де євровікна, це все нове, нічого цього не було. І він весь рік, звісно, цим займався. І сказав, що молився, молився Матаджі. І казав, що відчував завжди енергію і відчував, що буде, коли буде, які неприємності. І скажу вам, що те, що мене обрадувало, що він сказав, що все одно ця війна кінчиться і швидше, ніж ми думаємо, так що будемо молитися. Ми вже домовились за церемонію Ягії, так що все буде, все буде Україна. Перемога за нами, просто ждемо. Так, оцей скутер, у Гуруджі мотоцикл, скутер і машина в нього. Але на мотоциклі тут по таким горам дуже якось я боюся. Оцю мандалу я колись малювала декілька років назад, де вище. Бачиш, Альоша, її даже не, нічого не зробив, не дощ, нічого. Так, уже один із наших садів нових, ми ще тільки познайомилися. Він уже нас гукає їсти. Так, перший день в ашрамі. Ми знаходимося в Рішикеше, трошки вище в гори Тапован. І отам, де, бачите, готель Алога, отам надписі його майже не видно. Отам за ним знаходиться наш ашрам, називається він Вішва Читан. Кому цікаво буде приїхати до Гуруджі в гості, побудь в такій красоті. Оце свята річка Ганга. Уже, слава Богу, вона після мансуна трошки колір поміняла. Вона дуже красива, прозора, голуба буває а, у листопаді. А зараз вона щось раніше стала чистішою, бо в прошлому році ми приїжджали, і вона така була, знаєте, пісок піднявся, і вона була така коричнева і мутна.
І думаю, чи завтра, чи може післязавтра ми прийдемо з Гурою, вже домовилися, окунемося три рази. Такий ритуал очищ-, очищення, коли ви себе віддаєте Гангі, і вона за це змиває ваші гріхи, ваші хвороби. Ой, <laughs> холодна, да. І от три рази окунаєшся, і тебе просто прошибає оця енергія. Я після третього окунання у мене починають руки труситися, бо вібрація йде. І це таке, ну, нема таких слів, щоб виразити, як воно відчувається. От я зараз дивлюсь на оцю надпис Алога, це великий готель там, і якраз за ним, ближче до нас, отам і ховається маленький такий ашрамчик Вишвачетан. От, так що ми прийшли, хоч, хоч ноги намочили, поздоровилися. А то ви далі бачите, а, там дуже багато ашрамів. Вони такі йдуть один за одним. Заходьте, питайте, вони можуть вас прийняти. Ну, а далі центр, звісно. Мені цікаво, Льоша, ти не дивишся, може, оце новий міст?
Конечно, они уже перекинули его.
Да? Уже перекинули, бо в прошлому році ми були, так його ще не було.
Завтра пойдем смотреть.
Ось, а я бачу, що він стоїть, бо він оцей.
Но старый есть, а новый либо над ним сверху, либо рядом.
А,
Рядом.
да.
Рядом и чуть выше.
Він упав. Тут була така трагедія, бо він уже старий був, і отож скільки людей, і корови, і мопеди, і все, і він упав прямо в воду. А знаєте, трагедія в чому, що індуси дуже мало хто плаває. І багато не змогли доплисти до берега. Це була трагедія, звісно. От, і вони зараз новий роблять, і, мабуть, роблять так, щоб машини по ньому їздили. Ну, ми підемо подивимося.
А сьогодні просто постоїмо з Гангою, привітаємо її. Тут дуже багато рафтінг, якщо кому це цікаво. Вони сідають отам десь кілометрів, навірно, за десять вверх по теченню, і вони сідають, і тоді от так і пливуть. Аж сюди, от у цих лодках. Це у них таке модне удовольствие. І часто приїжджають вони, молодожони, у медовий місяць сюди. І плавають тут, роблять цей рафтинг. Багато тут фотографуються, бо тут дуже красиво, дуже чисто. І там, от якщо туди поїхати, між горами вдоль Ганги, там стоїть ще один ашрам Пулчаті. Це наш самий перший ашрам, де ми останавливалися, коли перший раз приїхали сюди. Ми там проходили ретрит, дві неділі мовчання, йога, медитації і більш нічого. І оце ми мовчали. Альоша було дуже важко мовчати. Мені, мені було так класно. Воно так очищає мозги. Ти розумієш, що з тобою не так, що де думки кудись діваються. Уже на третій день ти такий, боже, як класно не балакать. А Альоша так і не зміг їм. Ну, хоча він не, я, я з ним не балакала втихаря, як то кажуть. Він попитався, і я їм одмахнулась, і, і а, я змогла не балакати довго. Але ви можете попробувати один день, хоч би, не сказати нікому ніякого слова. І ви побачите, як це насправді дуже важко зробити. Але якщо ви витримаєте, це така аскеза класна. От якщо ви робите собі санкальпу, якусь аскезу шукаєте, попробуйте а, прийняти санкальпу, що я не буду балакати, і я постараюся е, аналізувати свої думки, але не думати їх. Просто фіксувати. І цілий день попробуйте. І ви побачите, скільки мусора в всіх головах, і ви побачите таке облегчення, коли ви зможете хоча б один день, я не кажу вже про дві неділі, але ми змогли, ми якось без підготовки, без нічого прийшли, ну все, мовчим. І все. І на дві неділі. І ви побачите, як очищається і розум ваш, і, і тіло заодно.
Да, сонце вже скоро буде сідати. Чудовий день сьогодні. Ми вже на місці і будемо тут практикувати. Да, кстати, хотіла ще сказати, що а, Ягья буде, і ми її будемо записувати. І я виставлю, коли не знаю вже, а, ну виставлю, слідкуйте, но це не зразу буде, я думаю, це може через який місяць, бо я вже не знімала, і хочеться, щоб якась послідовність була всіх цих зйомок, бо там в Уджайні ми не знімали дуже багато. От, і тут буду знімати, але вместе з гуру, от всю церемонію я буду знімати. Так що ждіть. І зошит буде там, все буде там. Так, як я й сказала, так, так і будемо робити. Всім намасте. Коровник. Що у нас тут? Заглянемо. Ага. Корова, мама і два теляти тут з нею. Ну, хорошо. Бо один у нього згорів прошлий приїзд був, вони ж тут обігрівають їх зимою, і загорілося. Ну, тут таки трохи, бачите, таке стройка йде. Гуров накупив всього. І зараз оце його нова собачка біжить до нас. Здрасте. Ти пам'ятаєш, як її звуть? Я ніяк не.
Не, не помню.
Чамелі теж. Якось він її назвав. Здрасте, красулечка. Ну, привіт. Ой, ти моя радость, да. Тебе Гуруджі так любить. Так любить, красавиця. Не ходи далеко, бо тут ці ягуари.
Будешь что-то.
І оту його собаку Чамелі з'їли, розірвав ягуар. У нього було дві собаки, і друга собака, коли побачила, що трапилось, вона так перелякалася і втекла геть. Бо вони аж сюди приходять. Так що йди додому, йди додому, моя красавиця, да, йди додому, за ворота не виходь. Ну, стройка там повним ходом всього є. Так, ось о. Красота скрізь. Так уютно. От чесно, я вам скажу, я дивлюся, і мені вона як в кіно. Це маленький тут капличка маленька.
Для дурги. От, і в неї такий банян здоровенний росте. І оце її капличка. Так. Тут внизу кухня, там хтось уже щось робить. А ми підемо наверх. А що туди на третій етаж? Я покажу вам нашу кімнату. Оце ашрам, знаєте, вищий пілотаж. Молодець Гуруджі. Тут умивальник такий, ще модерн душ. Ну, туалет уже так сильно показувати в деталях не буду. От кровать. Що тут, тумбочки якісь. От ми тут на третьому етажу. О, Альош, там ще внизу вірьовка. Ми постирали. Бачиш, там. А оце у нас виход прямо до той капелички Дуркама внизу. Строїтелі тут ходять. От і ці вогні для Дивали. Тут багато вогнів. Сьогодні останній день цього свята. Свята перемоги світла над темрявою. І він іде декілька днів, там п'ять днів, по-моєму, чи щось таке. От. Корови ми вже сходили. Коровам теж світ начепили, там у них красиво. Чи видно, от там у них горить теж лампочки. Там вдалеке а, річка Ганга, там, де ми тільки що були. От. Оце такий третій етаж. Ми завжди зупинялися на першому, у третій кімнаті. Отут кімната Гуруджі, теж з видом на Гангу. І малюнок я колись малювала його гуру. І він такий, мені дуже приємно, і він повісив його в себе в кімнаті, на стінки висить. Каже, приглядає за мною мій гуру. От, так що якось так. Тихо, хорошо тут. Пішла красавиця. Гуруджі не ганяє їх. Каже, хай живуть. І куди ти собралася? Ага. На кришу пішла. Ладно.
Har Har Mahadev Shambho, Kashi Vishwanath Gange Kashi Vishwanath Gange Kashi Vishwanath Gange Har Har Mahadev Shambho Kashi Vishwanath Gange. Om Namah Parvati Pate Har Har Mahadev.
Ось і завершився перший день в ашрамі, в Рішікеші. Просто чудова атмосфера, чудова ганга, чудова мата, матаджі. Намасте.